Вітаю вас, шановні глядачі. Роботу запорізьких волонтерів важко переоцінити. З самого початку війни вони дбають про тих, хто опинився в скрутному становищі, та допомагають нашим захисникам боротися з ворогом. Громадська організація «Теплі долоні» – одна з тих, хто з перших днів повномасштабного вторгнення включився у цю вкрай важливу роботу. Як і чим там допомагають людям, говоримо з Наталією Єльцовою, засновницею громадської організації «Теплі долоні», керівницею громадської організації «Гуманітарно-інформаційний центр». Вітаю вас, пані Наталія.
Доброго дня, вітаю вас також. По-перше, хочу зазначити, що громадська організація «Теплі долоні» є структурним підрозділом великої організації «Гуманітарно-інформаційний центр», який на сьогоднішній день виконує цілий спектр актуальних завдань. Це і логістика, це і допомога у створенні стратегічного запасу для мешканців міста на випадок чрезвичайного стану, це і інформування населення з актуальних питань, як гуманітарної допомоги, так і юридичної підтримки, евакуації, виїзду за кордон і ще багато-багато інших питань. «Теплі долоні» є таким дієвим механізмом безпосередньо розподілу гуманітарної допомоги серед нужденного населення. На сьогоднішній день за період майже 11 місяців нашої плідної праці допомогу змогли отримати понад 25 тисяч родин переселенців.
Угу. Ну, ви, я так бачу, багато дуже напрямків охопили. І з логістикою, і з гуманітарними потребами так справляєтесь. В основному це вимушено переміщені особи чи для тих, хто для запоріжців, які в скрутному становищі опинилися через війну, можливо, роботу втратили або соціально незахищені категорії, також допомагаєте?
Так, звичайно, у нас були програми по допомозі безпосередньо інвалідам, малозабезпеченим, багатодітним родинам Олександрівського району. І ми співпрацювали тоді з громадською організацією «Білуга», і це була допомога від благодійного фонду World Center Kitchen. Також деякі партнери наші з міста Львову, наприклад, з Польщі на сьогоднішній день надають допомогу для мешканців саме Запоріжжя. І ми намагаємось цю допомогу передати безпосередньо людям, які мають в цьому потребу.
З перших днів війни ви в цьому напрямку працюєте?
Так, майже з перших. Це десь березень місяць, початок, перші числа березня місяця утворився наш гуманітарний центр, і ми плідно працюємо.
Угу.
Дуже велика команда волонтерів у нас на сьогоднішній день.
Можливо, вони не усі кожного дня працюють, але намагаються допомагати, якщо є така необхідність при вигрузці гуманітарного вантажу, при сортуванні, при видачі.
Яку саме конкретну допомогу можна отримати? От якщо гуманітарна, це продуктові набори чи, можливо, гігієнічні? От що можна отримати і хто може звернутися, і хто може отримати? От те, що є на зараз.
Внутрішньо переміщені особи отримують допомогу, бо це, я вважаю, на сьогоднішній день найбільш постраждала верства населення. Але і запоріжці теж можуть звернутися, якщо мають в цьому потребу. На сьогоднішній день ми даємо одяг, взуття, постільну білизну, ковдри, подушки, дитячі іграшки, гігієнічні набори. Іноді, але менше, звичайно, це продукти харчування. Для того, щоб отримати цю допомогу, необхідно мати посвідчення особи і посвідчення соціального стану людини. Тобто це інвалідність, багатодітна родина, малозабезпечена родина або довідка внутрішньо переміщеної особи.
Це зателефонувати чи, можливо, сторінка в соцмережах, як звернутися?
Сторінка в соцмережах, так, кожного дня одяг, взуття, будь ласка. А стосовно гігієни, стосовно продуктових наборів, ми проводимо
Облік людей чи...
Ні, ми проводимо реєстрацію у соцмережах.
Ага, реєстрація, так.
Так.
Ну, там, можливо, скільки в одні руки, там, одяг, ковдра, от що може отримати кожна людина от, по кількості на себе?
Ну, спочатку ми, звичайно, ніякої обмежень не давали. На сьогоднішній день родина може отримати один гігієнічний набір, який розрахований на кількість 4 осіб у родині, і продуктовий набір також на 4 особи.
Ви сказали, що 25 тисяч осіб десь через ваш центр пройшло. Це солідна така сума, велика кількість людей. Це здебільшого все ж таки були вимушено переміщені особи, чи запоріжці також активно про вас знають, звертаються?
Ну, здебільшого, звичайно, внутрішньо переміщені особи. Але Олександрівський район про нас знає і звертаються інваліди завжди з нами на зв'язку. І після закінчення програми з World Central Kitchen по допомозі інвалідам і багатодітним родинам Олександрівського району ми на себе взялись опікувати декілька інвалідів, які, на жаль, мають обмеження в рухах, і це інваліди-колясочники. І на сьогоднішній день раз на місяць ми намагаємося привезти їм гуманітарну допомогу у вигляді гігієнічних якихось засобів і у вигляді продуктових наборів.
Це як ваші підопічні організації.
Тобто адресна доставка у нас також є така послуга.
Казали, що з логістикою це пов'язано з доставками, чи все ж таки виїзд за кордон допомагали людям?
Ні, це більш пов'язано з складською логістикою. Ми надаємо можливість благодійним організаціям розміщувати на наших складських приміщеннях безкоштовно свої гуманітарні вантажі. Так, ми співпрацюємо з благодійним фондом «Великим Чаша милосердя», і так ми також співпрацюємо з благодійною організацією «Надати допомогу». І ще одна організація у нас.
Тобто ви так з волонтерами Запоріжжя, ви співпрацюєте, знаєте там про потреби і один одному допомагаєте також.
Так, звичайно, звичайно.
Допомагаєте в основному цивільному населенню, наскільки я зрозуміла, але, можливо, і військові звертаються за допомогою. В цьому напрямку працюєте якось?
Так, звичайно. Дуже гарно, що наші військові хоча б зброєю на сьогоднішній день обезпечені. Але якщо до нас звертаються за допомогою, яка не входить у спектр наших послуг, то ми, звичайно, зв'язуємося з організаціями, які таку допомогу можуть надати, або направляємо туди людей, або через нас намагаємося надати цю допомогу. І так, дуже часто ми звертаємося до благодійного фонду «Чаша милосердя», неодноразово задовольняли військові потреби, це і одяг був для військових, це і генератори були для військових, і багато-багато іншого.
Ну, генератори, одяг – це ви влаштовували збір коштів чи з того, що в фонді є, і за допомогою інших організацій також?
Того, що в фонді є, і цей фонд за свої кошти купував цей генератор, передавав через нас саме у військову частину.
А по кількості, можливо, скажете, скільки було?
Ну, на сьогоднішній день це небагато, десь 5 генераторів, але...
Ну, чому? Кожен, якщо по 5 генераторів, то, я думаю, наші військові будуть забезпечені. Ну, з одягом, мабуть, теж звертаються часто і багато.
Так, звичайно, це і спальні мішки, каремати, і окопні свічки, і багато-багато іншого, без чого на сьогоднішній день, на жаль, нашим військовим дуже важко виконувати ті бойові задачі, які перед ними стають в умовах, ну, негоди, холоду та просідань електропостачання та зв'язку.
Осінь була особливо важкою для Запоріжжя. В той час було зруйновано ворогом кілька житлових будинків, кілька під'їздів. Знаю, що ваш центр тоді міняв графік роботи, і ваші волонтери працювали також на місцях трагедії.
Так, звичайно, ми так, як і багато-багато інших благодійних і громадських організацій, не могли стояти осторонь, дивлячись на ту трагедію, яка трапилась у місті Запоріжжя на початку жовтня. І наша команда надавала допомогу за адресою вулиця Зестафонська для мешканців постраждалих будівель.
Це і розбирання наслідків руйнувань, і закривання віконних отворів, і також завдяки нашим помічникам, нашим партнерам ми надали гуманітарну допомогу мешканцям у вигляді продуктових наборів, у вигляді медикаментів, у вигляді гігієнічних пакунків на сім'ю. По вулиці Якова Новіцького ми приєдналися до громадської організації «Білуга», яка співпрацювала з нами деякий час. І, як ми знаємо, яка першою, майже першою з'являється на місці трагедії, яка займається годуванням пожежників, рятувальників, медиків і мешканців постраждалих будівель.
Зараз як працює ваш центр? Графіки якісь є?
Зараз є деякі зміни, бо ми міняємо дислокацію, і саме перша задача – нам необхідно облаштуватись на новому місці, виробити алгоритм роботи, час роботи і налагодити стосунки, відносини з населенням, тому що на деякий час втратили, дуже холодно в складському приміщенні, де ми перебували, тому міняємо зараз.
Стабільні?
Вся інформація буде надана на нашій сторінці в Інстаграм, в Фейсбуці і, звичайно, всі наші підписники мають можливість дізнатися, коли саме почнемо і за яким графіком почнемо свою роботу.
Ну, ви розповіли, що працюєте з іншими там громадськими організаціями, волонтерськими, а з міськими установами співпрацюєте? Як взагалі от волонтери, влада, волонтери між собою, волонтери з владою, як комунікація?
Так, звичайно, враховуючи, що час роботи дуже великий, 11 місяців, я вже казала, тому була можливість познайомитись з багатьма організаціями і місцевими, які займались облаштуванням тимчасових притулків, облаштуванням бомбосховищ, облаштуванням місць соціальної підтримки населення. Це і школи, і дитячі садки, і інші установи. Але й дуже багато співпраці було з громадськими організаціями, які займались безпосередньо доставкою гуманітарних вантажів до військових, до тероборони, на окуповану територію. Тому праця плідна, і з міською владою так, звичайно, теж співпрацювали, бо на початку той вантаж гуманітарний, який ми розмістили і потім почали видавати, це був вантаж, направлений на Запорозьку військову адміністрацію.
Угу. Ну, я так зрозуміла, що ви намагались допомагати і окупованим територіям також, разом з іншими організаціями.
Так, через людей, які займалися безпосередньо допомогою на окупованій території, ми їм надавали гуманітарні вантажі, які вони потребували, і вони доставляли для людей це.
А що в основному потребували? Це гуманітарні, гігієнічні, ну, тобто продуктові, гігієнічні набори?
Так, звичайно, продукти, гігієна і теплий одяг, взуття, бо були люди, які втратили це, переїхали, можливо, на нове місце і не залишили ну, не свою домівку, а свій там місто своє, селище не залишили, але втратили своє майно, тому і одяг був, і подушки, і ковдри. Було дуже багато різного.
Зараз з гуманітарною допомогою для окупованих територій складно, а ось щодо територій, де ведуться активні бойові дії в області у нас, можливо, також долучаєтесь до допомоги зараз?
Так, якщо до нас звертаються люди, які займаються безпосередньо доставкою такої гуманітарної допомоги, то ми, звичайно, з того, що маємо, надаємо.
Вдається? Доставкою ви самі не...
Самі ми не займаємось доставкою, так.
От багато волонтерських організацій, вони працюють ще в напрямку, наприклад, психологічної допомоги. У вас більш таке спрямування в матеріальному плані, так?
Так.
Зрозуміло. А робочих рук вистачає? Багато у вас волонтерів?
Так, у нас дуже велика волонтерська команда, бо вона формувалася на протязі довгого часу і у перший місяць війни, коли такий підйом був патріотичний у людей, і дуже багато хто хотів зробити свій малесенький внесок у велику перемогу нашої країни. Це люди, які мають багато вільного часу, працюючи дистанційно. Це і дівчата, які прийшли до нас за допомогою і залишились з нами працювати, і працюють по цей час. У нас така велика волонтерська родина, ми разом працюємо, разом відпочиваємо, підтримуємо одне одного і всі працюємо заради перемоги.
До речі, багато залишилось людей з тих, от, що прийшли тоді на цьому піку, як ви сказали, як все почалося, як сама організація почала роботу. Прийшло багато людей, багато відсіялось.
Розумієте, команда велика, але на сьогоднішній день немає такої потреби в такої кількості людей. Тому, якщо є необхідність, звичайно, я звертаюся до своїх помічників. А так працює на постійній основі десь приблизно 10 осіб, які мають можливість, приходять сьогодні, завтра, може 2 рази на тиждень. Є люди, які приходять кожного дня.
Можливо, хтось захоче долучитися до вас. Це можна зараз зробити, чи ви не потребуєте додаткових рук?
Так, звичайно, ми завжди раді прийняти у свою волонтерську родину нових людей, які небайдужі, яким є діло до постраждалих, які хочуть внести свій вклад у цю справу, волонтерську велику важливу справу. Тому є телефони координаторів на нашій сторінці в Інстаграм, і, звичайно, ви можете телефонувати і звертатись до нас.
Ця робота, яка проводиться з гуманітарною, так, з гуманітарними вантажами, звідки вони? Це партнери з-за кордону в основному надають? Чи люди також допомагають, приносять?
Ну, так, спочатку це був гуманітарний вантаж, який прибув до міста Запоріжжя на адміністрацію нашого міста, а потім ми у процесі нашої праці познайомились з багатьма і мали змогу попрацювати дуже плідно з двома благодійними фондами з Німеччини. Співпрацюємо з благодійним фондом зі Львова, «Загін небайдужим». Також працюємо з сім'єю Тараненко, це наші донори з Ізраїлю, які проводять у себе вечори, квартирники так звані, і збирають донати, надсилають до нас, і ми на ці кошти купуємо гуманітарну допомогу. Завбільш це засоби гігієни. Так, і роздаємо безпосередньо нужденним.
Цікаво, як за кордоном сприймають те, що в нас відбувається, от наскільки там люди чуйно, активно долучаються до допомоги тим, хто цього потребує в Україні? Що ви можете сказати, наскільки зацікавленість є?
Ну, зацікавленість вона трохи вже згасає, але ми все одно намагаємось якось це розвивати. І, наприклад, на сьогоднішній день гуманітарна організація «Гуманітарно-інформаційний центр», керівником якої я є, вона влаштовує у Фінляндії, безпосередньо у місті Лахті, це наше місто-побратим, готуємо виставку, де ми покажемо ті наслідки руйнувань, які відбуваються у Запоріжжі, у Україні. Зараз збираємо дуже активно експонати, фотоматеріали, які будуть виставлені для того, щоб люди розуміли, як ми тут живемо, як нам важко.
Тобто таку інформаційну кампанію теж намагаєтесь проводити.
Так.
А що це будуть за експонати? Це ви, люди з творчості будуть брати участь? Запорізькі митці?
Можливо, і запорізькі митці до нас приєднаються з своїми якимись роботами, але завбільшки це експонати, вивезені з окупованої території, з зони бойових дій. Тобто, щоб достучатися до сердець людей, я вважаю, що це буде найважливішою інформацією.
Новорічні свята минули, всі ми загадали найзаповітніше бажання, щоб воно здійснилося, кожен мусить робити все залежне від нього. Які виклики плануєте долати найближчим часом? Можливо, є плани?
Ну, плани, звичайно, є. Це поширення спектру нашої допомоги, це посилення нашої допомоги кількістю. І плани, вони, звичайно, будуть залежати від бойових дій, від того, що буде розгортатися на фронті, від погодних умов. А бажання, я вважаю, що у нас одне на всіх українців – це бажання, щоб наші воїни повернулися з перемогою додому, цілі й неушкоджені, щоб наша інфраструктура зазнала незначних руйнувань, самих незначних, щоб люди більш не страждали, наші мешканці нашого міста, мешканці всієї України, щоб економіка наша витримала. Так, і щоб ворог пішов геть з нашої країни назавжди, розуміючи, що повертатися сюди не можна, бо дуже теплий прийом вони тут зустрінуть.
Будемо вірити, що все озвучене здійсниться. Дякую, що знайшли час і завітали в «Акценти».
Дякую вам за змогу.
Це була Наталія Єльцова, засновниця громадської організації «Теплі долоні», керівниця громадської організації «Гуманітарно-інформаційний центр». Хай вас завжди оточують близькі люди, дбайте один про одного, адже разом ми сильніші. А на цьому все. Побачимось.